Спотикаючись, йшли із раю, вже без сліз у тупому безсиллі. Їх чекають роки відчаю і криваві рани в душі й на тілі. А позаду Едем лишали і палаючий меч Господній. На минуле завіса впала, мов розверзлась страшна безодня. І пішли прабатьки по світу, віддаляючись далі від Бога. Залишилась повік закрита у присутність Творця дорога. Але протягом сотень років Бог свій погляд на землю правив. Говорили уста пророків про святі й досконалі справи. Відкривався у храмі пишнім серед тисячі жертв невинних, і тремтів перед ним Всевишнім весь народ за свої провини. Але все ж червоніла кровно і колола гостріше списа, немов свідок, колючий безмовно, між людиною й Богом завіса. Пломеніла, як символ втрати, спілкування з великим Богом, і ніщо не могло з'єднати перекриту колись дорогу. І висіла б вона до віку під суворим склепінням храму, та здригнулась земля від крику: «Відпусти, відпусти Варавву!» Над Голгофою ніч ридала, хижа тінь від завіси гусла, там любов на хресті вмирала, оживляючи всохле русло. Але з неба дивились очі з тихим болем: так треба, сину. І тяжкий стогін, звершилось, Отче, навпіл розірвав тканину. Простягнувши пробиті руки, перший крок Бог зробив із неба, щоб планету, щорнілу в муках, як дитя пригорнуть до себе. І завіса в пилу лежала непотрібною купою шмаття, а отцівська любов піднімала, як примирення, символ розп'яття. Слава.